Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні в Євангелії від Матея, власне, в часи, коли жив євангелист Матей, це було написано для спільноти, з якими він працював, де він євангелізував, тому що там вже були тоді теж певні проблеми, якісь труднощі. А чи є в ваших спільнотах якісь такі конфлікти, чи в ваших родинах, чи десь в вашій праці? І як ви їх вирішуєте? Як ми вирішуємо взагалі, коли бачимо, що особливо в цих християнських спільнотах, особливо в християнських родинах, коли хтось бачимо, що впадає в гріх. Мій брат, моя сестра, моя дочка, син, чоловік, дружина. Як вирішуємо? Ісус пропонує певне рішення такій ситуації. І є педагогія, є такий педагогічний метод, насправді, яким ми можемо допомогти братові, сестрі, можемо допомогти, коли хтось впадає в гріх. Як ми звикли вирішувати? Ну, знаєте, можемо просто на когось накричати, якщо це, чи засоромити, чи, як кажуть, поставити на місце, хтось там неправильно щось зробив. Але увага, дуже важливе це Євангеліє, війти в нього, прийняти це Боже Слово в наше серце, роздумати над ним. І побачимо, що якщо ми дійсно приймемо це Боже Слово, то в наших спільнотах, парафіяльних, в наших родинах, можливо, буде менше конфліктів, і ми будемо їх просто вирішувати або не будемо доходити до цих конфліктів. Бо часто дружини, чи батьки, чи якісь парафіяни жаліються, що цей чи інший, чи та, він такі робить речі. А Ісус каже, як згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому. Це слово «докори», я довго роздумував над цим словом, і до нього можна ще додати напоумити, напоумити брата. Чому Ісус каже, піди один на один, Нікому не кажучи нічого, не засуджуючи цього брата. Знаєте, є цілий такий метод, то є направити, як направити мого брата чи мою сестру, допомогти йому. Чому один на один? А для того, щоб він не почував себе, можливо, заатакованим, чи не відчував, щоб була якась такий момент тої захищеності, коли підходжу до нього чи до неї, до цієї людини, наспокійно, без емоцій, прошу поспілкуватися з цією людиною, і тоді їй кажу об'єктивно якась річ, яка не є добре. Не є добре для нього, не є добре для мене. Тому що якщо грішить брат чи сестра, це теж вражає мене, вражає спільноту, це робить і йому шкоду чи їй. Так? І це є такий цей метод, щоб не зранити людину. Так говорити до цієї людини, щоб її не зранити. Бо можна не тільки зранити людину, а ми знаємо, що словом можна і вбити людину. Тому дуже бути обережним, підбирати ті слова, щоб це не було так, що я йому вже так сказав, я вже йому так дав, чи їй, чи вже так його поставив на місце, що він вже ніколи не буде цього робити. А йдеться про те, щоб врятувати цього брата чи цю сестру. І тому це так важливо. Ми є відповідальні один за одного. Ми є тими такими, маємо, як то кажуть, пильнувати трохи один одного, щоб не сталося чогось злого з моїм братом чи з моєю сестрою. І, власне, другий крок, якщо не послухає тебе цей брат, то тоді бери ще одного за свідка. І знову ж таки, без всяких осуджень, без всяких пліток, без всяких там ситуацій таких, порозмовляйте з ним, може послухається. Якщо ні, тоді третій крок. Вся спільнота нехай поговорить з цією людиною. Якщо і на третій ні, то так виглядає, що все, викидаємо цю людину, вона вже є непотрібна, все, іди, не хочеш нас слухати, не хочеш жити, як ми, як має бути, як Бог приказав. Але знову ж таки, після цього зразу каже Ісус, воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Тобто, знову ж таки, Ісус продовжує з цим педагогічним методом виховання цієї людини, напоумлення, направлення і дання шансу, що якщо б вона захотіла одуматися, то має таїнство сповіді, може перепросити Бога, може залишити цей стиль грішного життя і повернутися наново до спільноти, яка би мала його прийняти і допомогти разом повернутися до Господа.
Прикладом цієї любові, цього, знаєте, коли ми переживаємо за мого брата чи сестру, то це є також вияв любові, коли ми не є байдужі. Якщо ми просто засуджуємо когось, якщо ми просто знецінюємо, якщо ми просто так ставимося з погордою до цієї людини, бо вона не є така праведна, як ми, то ми нічого не вирішили. Навпаки, втратили, каже Євангеліє, втратили брата. Маємо відповідальність, пам'ятаємо. І скільки насправді було би вирішено, якщо в родині там якийсь конфлікт має, чи якась дитина там неправильно щось робить, чи чоловік, чи дружина, то наспокійно знайти час і порозмовляти. Наспокійно, з об'єктивними речами, конкретними, з турботою, з тим, що дбаю за тебе, з тим, що переживаю за тебе, з тим, що бажаю тобі добра. Не тільки сказати, який ти неправий, як ти погано робиш. Бо це вже людина сама знає, що вона неправильно робить. Просто деколи, може, немає сили, деколи є дійсно в якійсь депресії. А ви знаєте, скільки дасть Господь допоможе, прийде мир в нашу країну, і скільки буде зранених людей, скільки буде військових, які повернуться, скільки за цей час було різного насильства, коли ми тут знаємо, скільки всяких речей. І можуть бути люди, які на перший погляд будуть поводитися неадекватно. І ми зразу будемо їх засуджувати. Але обережно. Потрібно знати ситуацію, в якій знаходиться ця людина. Потрібно знати спочатку, що їй сталося, чому вона є в цьому стані, чому вона впала в цей гріх, що відбувається, і як я можу допомогти цій людині. Брати і сестри, Господь дбає за нас, дбає за кожного з нас. Тому, як деколи кажуть, коли хочемо когось звинуватити одним пальцем, то чотири пальці вказує на нас. Спочатку задумаюся, чи я даю добрий приклад іншому, чи я добре так роблю все, як має бути, пізніше, чи це, може, мій приклад когось згіршив. І аж тоді, як зроблю це дослідження, що я нічим не міг там образити, аж тоді мушу переживати за того брата, аж тоді мушу допомогти йому. І це того, чого бажає Господь від нас. А ще є один метод, кращий як засудження і обсудження, то каже Господь, там, де двох чи трьох в моє ім'я зберуться, то я вислухаю. Ми можемо молитися теж одні за одних, і це є найкраще, що ми можемо зробити.
Молитися за того брата, за ту сестру, щоб Господь змінив його серце, щоб Господь змінив його життя. І так з молитвою, і з добрими намірами можемо врятувати так один одного. Так можемо зробити, щоб наші спільноти вони були придатні для життя, щоб наші родини були придатні для життя, щоб ми не ходили так, знаєте, з-під лоба один на одного ображені, зранені. Вчимося від Господа, слухаймо Божого Слова, медитуймо, молімося, роздумуємо, щоб між нами, брати і сестри, були ті відносини, які від нас очікує Господь. Амінь.